Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поспілкуємося про християнство. Тобто християнство – це вчення Ісуса Христа з Назарета. Я багато чую ось від різноманітних езотериків, які розповідають, що християнство – це якась рабська релігія. Я з цим повністю не згодний, і я вам сьогодні поясню чому. Я вважаю, що християнство – це є найбільш вільною релігією у світі, найбільш свободною. Тобто я вам не кажу, що це найкраща релігія. Кожна релігія, вона гарна. Я вам кажу, що саме це найбільш вільна релігія в світі. Я не маю на увазі під християнством якесь державницьке християнство. Я маю на увазі саме вчення Ісуса Христа, яке написано в нас в Євангелії. Вчення Ісуса Христа – це не релігія правил і заборон, це не культура обрядів та традицій, а це живі стосунки з Богом Отцем. Ісус нам проголошував цю волю та свободу. Наприклад, Апокрифічне Євангеліє Марії. Ісус сказав: «Тож ідіть та проповідуйте Євангеліє Царства, не встановлюйте жодних правил, окрім тих, що я встановив для вас, і не встановлюйте закону як законодавці, щоб він не обмежував вас». Його правило дуже легке – це любов. Любов до Бога, до себе, до ближнього. Коли ми це виконуємо, ми виконали закон, як казав Павло в Римлянах. Тому, щоб ми не встановлювали жодних правил і не встановлювали законів як законодавці, щоб вони нас не обмежували, щоб ми були дійсно вільними та свободними. І це написано не тільки в апокрифі. Наприклад, давайте згадаємо Євангелія Йоанна 8:31. Ісус сказав: «Якщо ви перебуватимете в Слові моєму, то ви справді мої учні, і ви пізнаєте істину, істина зробить вас вільними». Вільними нас зробить. Або, як апостоли писали, послання апостола Павла до Галатів 5:1. «Стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не впрягайте знову в рабство». Або друге послання апостола Павла до Коринтян 3:17. «Господь є дух, а де дух Господній, там свобода». Тобто в різних релігіях, в монотеїстичних, наприклад, там юдаїзм, іслам, тобто там дуже багато правил. Тобто, що можна їсти, що не можна їсти, скільки разів потрібно молитися, як молитися, коли молитися, коли треба відправлятися в паломництво, куди треба відправлятися в паломництво. Дуже багато різноманітних правил там, щодо посту, їх безмежна кількість. В християнстві цього всього немає. Саме вчення Ісуса Христа, Він нам саме проголошував оцю ось волю і свободу. Як чудово написано в Євангелії Йоанна 1:17, закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа. Тому, друзі, стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не впрягайте знову в рабство. А вчення Ісуса Христа – це найбільш вільна і свободна релігія у світі. І Ісус нам саме проголошував волю. Волю, щоб ми не були рабами гріха, рабами правил, рабами закону, щоб ми були людьми вільними і керувалися любов'ю. Амінь.